В такій ситуації е, існує реальна можливість отримати мобілізаційне розпорядження в надії забронювати своїх працівників. Зокрема, найбільш частим таким питанням стає на консультації, що робити, коли перед тим, як подати списки на погодження до Генштабу, до Мінекономіки про бронювання, е, зокрема, висувається вимога щодо актуалізації свого ВОС або загалом уточнення військово-облікових даних. Ви повинні розуміти, що поки у нас немає витягу з наказу про бронювання від Мінекономіки, ви не вважаєтесь таким, який заброньований. А відтак будь-які походи до Т Ц К, якщо ви прийдете на актуалізацію даних, пройти В Л К буде необхідним е, пунктом. Пройдете В Л К, визнають вас придатним. Звичайно, що підстав вважати вас заброньованим на той день і час немає. А відтак, якщо ви будете придатними, є висока ймовірність бути мобілізованим.